Моя Україна, Україна моя ненька, ти ж така я молоденька, та твої сили й доля тільки десь немає волі. Ех, цікаво, де сховалась і воля, і свобода. Можу діти, як ці віти козацького роду. Бо ж дерево і джерела воду ще черпає, і життя на Україні й досі проливає. Гей, хлопаче воді спати, боки відлежати. Україну твою жненьку треба рятувати. Треба стати за Україну хлопцю молодому, щоб волю і свободу вернути додому. Я вирішила вам передати цей планшет, тому що я вважаю, що він вам більше потрібний. Я на, на ньому майже не вчилася. Я думала, що я його буду використовувати як для навчання, але, на жаль, мене трошки не виходило так навчатися, тому я вирішила, що він вам більше потрібний і. Подумала, що би не передати. Зараз такий важкий час і деяким розвідникам потрібно зараз це і в цей момент. Повертайтесь живим!